Сьогодні ми приїхали у парк Сент Едвард. Якщо ви хочете погуляти по їхнім хайкам, тут є багато галявин, можна устроїти пікнік, є легкі хайки і нелегкі, то краще їхати вдень. Але ми приїхали вже трохи на вечір. Це нам, звичайно, не завадило піти прогулятися по легкому хайку. Дивіться на ці прекрасні заходи сонця, просто неймовірно гарно. І взагалі будівля е, дуже гарна, чимось мені назга- нагадує данську архітектуру. Тут було відкриття ялинки, е, також були е, якийсь концерт хору, е, ярмарка різдвяна, було досить таки непогано і цікаво. Локація дуже мені сподобалася, але думаю, сюди потрібно приїхати ще в день, щоб погуляти по лісі, тому що я його погано вночі роздивилася, а там досить таки гарно. Також на території цього парку є готель, де можна забронювати собі е, номер і залишитися з ночівлею. Е, Є ресторан, який, до речі, ось в цей вечір отримав Мішлен, а це досить таки круто, тому що в штаті Вашингтон е, таких ресторанів.